Вони допомагають нам, а ми допомагаємо усім. Нині чернівецькі доброчинці отримали гуманітарний вантаж від німецької благодійної організації. Він дозволить забезпечити усім необхідним військових та внутрішньо переміщених осіб. Більше подробиць у сюжеті.
Благодійний фонд «Вікторія» продовжує активно співпрацювати з іноземними доброчинцями, які завжди готові прийти на допомогу та передати такі потрібні продукти харчування та засоби гігієни, розповідає Руслан Раздорський.
Буде і військові, це будуть і... Сьогодні допомога приїхала нам з Німеччини, з міста Нінбург. Це благодійна організація Lions Club, Hermans Nienburg і Тетяна Боднарюк. Є благодійник такий Олександр Трот, який зорганізував нам сьогодні і надав цю допомогу. Це не перша допомога, це вже, по-моєму, третя чи четверта вантажівка, яка приїжджає сюди до нас в Чернівці з Німеччини. Ми дуже вдячні Тетяні Боднарюк, яка зорганізувала медичні ліжка, моїй колезі Роксолані Петрик, яка очолює благодійну організацію для майбутнього України, для того, щоб вона там домовляється, і ми разом тут працюємо на благо українського народу, наших чернівецьких, наших внутрішньопереміщених осіб.
Нині німецька благодійна організація передала продукти харчування та медичне обладнання. Саме такі речі сьогодні вкрай потребує український народ, переконаний Руслан Раздорський.
Цим благодійником Це будуть медичні установи, тобто це Чернівецька обласна клінічна психіатрична лікарня в першу чергу, бо вона потребує продуктів харчування. Медичні ліжка вже будемо роздавати по потребі, в залежності від того, який медичний заклад потребує ці ліжка. Це є і гінекологічні крісла тут приїхали до нас. Так само, мабуть, будемо передавати в перинатальний центр для того, щоб люди мали можливість проходити медичне обстеження на якісному обладнанні.
Спільна ціль змогла згуртувати усіх небайдужих у єдиний механізм, який працює постійно, не маючи ні хвилини на відпочинок.
Це комунікація в телефонному режимі, особиста довіра людей до цих, які просять, особиста довіра до тих, хто приймає цю допомогу. Тому от таким чином ми і працюємо на особистій довірі, на взаємопідтримці, на допомозі один одному. Німецький народ підтримує Україну в цей нелегкий час, в цей час війни. І тому ми хочемо це робити, ми можемо, ми знаємо, як це робиться. Тому ми бажаємо, щоб це так було і надалі.
Доброчинці готові і надалі працювати безперервно, аби допомагати якомога більшій кількості людей. Вони переконані, саме завдяки таким маленьким справам наближається спільна перемога над ворогом. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.